Мирний план Сполучених Штатів Америки та реакція на нього з боку Володимира Путіна проливають світло на ключове питання, від якого залежить успіх будь-яких переговорів: чого насправді прагне російський лідер? Путін заявив, що бойові дії припиняться лише тоді, коли українські війська залишать усі нині контрольовані ними території. Як зазначає The Wall Street Journal, така позиція демонструє, що Москва розглядає свої завдання значно ширшими за захоплення східної частини України. На думку видання, ці заяви вказують на бажання російського президента позбавити Україну реального суверенітету, повернути Київ у сферу впливу Москви та зупинити посилення ролі НАТО в регіоні, який Кремль вважає своїм. Це означає, що будь-яка угода, яка не відповідатиме стратегічним цілям Путіна, може стати лише підготовкою до нового наступу. Російський економіст Костянтин Сонін зауважує, що для Путіна неприйнятним є будь-що, що заважає майбутній війні, і що в його баченні Росія не матиме майбутнього без продовження боротьби за повне підпорядкування України. Американський план із 28 пунктів передбачав відмову від Донбасу, скорочення української армії, унеможливлення вступу до НАТО та заборону на перебування сил Альянсу в Україні. Однак, як підкреслює WSJ, коментарі Путіна дають зрозуміти, що Кремль прагне значно більшого. Видання нагадує про проект документа, який обговорювався навесні 2022 року в Стамбулі. Він так і не був погоджений, але демонстрував, яких поступок Росія могла б вимагати від України в разі виснаження західної підтримки та подальших успіхів російських військ. Документ передбачав заборону важкого озброєння для України, її постійну нейтральність та невступ до військових блоків. Чисельність української армії мала бути обмежена 85 тисячами військових, а можливості щодо далекобійного озброєння суттєво скорочені. Водночас американська пропозиція включала передачу Росії всього Донбасу та зобов'язання України не розміщувати іноземні війська, елементи, які могли б зробити угоду прийнятною для Кремля. Путін водночас натякає, що за умови подальшого наступу російських сил йому не доведеться домагатися повернення територій дипломатично, адже армія просто захопить їх на полі бою. Аналітики зазначають, що в підсумку Путін прагне досягти масштабної геополітичної домовленості зі Сполученими Штатами Америки, оминаючи європейських та українських посадовців, аби забезпечити собі контроль над Україною.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.